Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається скарга Луценка на бездіяльність Генеральної прокуратури України щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудового розслідування. Секретар, будь ласка, хто з'явився на судове засідання?
Судове засідання з'явилася особа, яка звернулася зі скаргою, та представник особи, яка звернулася зі скаргою.
Захисник. Встановлюється особа, що звернулася зі скаргою. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Луценко Ігор Вікторович, ваша честь.
Так, число, місяць вашого народження.
10 листопада 78 року.
Місце знаходження ваше.
Місто Київ, вулиця Зернянська, 61А, квартира 41.
Захист ваших інтересів здійснює захисник. Ваше, будь ласка, захисник.
Марінушкін Арсен Григорович, адвокат, 16.02.58 року народження, адреса міста Київ, Білоруський будинок 30.
У нас судове засідання не з'явився представник суб'єкту оскарження Генеральної прокуратури України. Проте учасникам, які з'явилися, оголошується, що скарга розглядається слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Бродницькою за участю секретаря Костричук. Чи є відводи учасників, які з'явилися?
Ні, ваша честь.
Немає.
Немає відводів. Слідчий суддя ставить на обговорення питання про можливість розгляду скарги за відсутність представника Генеральної прокуратури, відомості про належне повідомлення, якого у нас немає на даний час. Ваша думка?
Абсолютно можна розглядати, ваша честь.
Захисник?
Я вважаю, що розгляд справи може відбутися за відсутністю представника Генеральної прокуратури України з огляду на зміст заявленої скарги та враховуючи, що вони мають право скористатися своїми правами і самостійно вивчати судові повістки, судові виклики, які здійснюються судом. Тому підстав для відкладення розгляду справи я не маю, я вважаю, що можливо розглядати справу їх відсутність.
У зв'язку з тим, що у нас немає відомості про належним чином повідомлення, в судовому засіданні оголошується перерва на 2 березня о 12:45. В судовому засіданні оголошено перерву.
Прошу всіх встати.
Быстро.
Как быстро позвонили, дали указания, так быстро приняли решение.
Оперативно и результативно.
Эффективно, да?
Я вибачаюсь, можете покинути залу судового засідання? На одного суддю три зал, на трьох суддів один зал. Я вибачаюсь, але тут буває ще друге судове засідання.
Так, а слідуюче засідання теж буде переносити?
Слідуюче засідання не ми будемо переносити, а буде друге суддя.
Враховуючи, як вони проходять, він у нас завжди пустий.
Мы так долго мастили.
Ігоря, давайте швидше, бо зараз виганяють.
Так, давайте я
Прокоментуйте, будь ласка, перенесення, чому міг взагалі представник прокуратури не з'явитися?
Значить, я думаю, що просто прокуратура зараз займає нейтральну позицію, оскільки я вважаю, що вона порушила закон, і фактично цим дуже посприяла Гонтарєва. Прокуратура сподівається, що буде визначена якась політична позиція, відповідно з цим буде на когось перекладена відповідальність. Тому зараз просто затягують справу, щоб з'ясувати, а хто правий, хто винуватий на верхах.
Поясніть, власне, суть справи, про що йдеться.
Суть справи насправді дуже очевидна. Тут пряме порушення 214 статті Кримінально-процесуального кодексу, яка передбачає безумовну реєстрацію кримінальних проваджень за заявою фізичної особи. Тобто я звернувся з заявою про злочин, треба реєструвати і потім визначати, чи є там склад злочину, чи ні. Натомість я отримав відписку, що нібито прокуратура не вважає за потрібне робити те, що вимагає від неї кримінально-процесуальний кодекс. Звісно, Гонтареву бояться чіпляти. Звісно, зрозуміло, що це креатура президента, так само як креатура президента – це великий склад Генеральної прокуратури, тому тут такі зволікання. От визначаться вони, що треба по Гонтареві працювати, тоді вони будуть працювати. Не дали команду, не будуть працювати.
Скажіть, будь ласка, більше про цей лист від пані Гонтаревої, яку вона відправила, так розумію, в ВСУ, і як саме на вас вийшли, зокрема, громади, я розумію, як на представника комітету протидії корупції, правильно?
Ну, елементарно громадські організації, котрі займаються захистом прав вкладників, дізналися про цей лист Гонтаревої 14 грудня, яка зробила дійсно безпрецедентну річ, тобто коли Національний банк вперше дав вказівки судовим органам, яким чином їм треба працювати, які рішення приймати. Це, звісно, та практика, яка передбачає, я вважаю, кримінальну відповідальність. Тому що всі розуміють, що така впливова особа починає давати вказівки суддям, це означає, що це тиск на суддів. От, відповідно, я тут вважаю, нехай Генеральна прокуратура допитає Гонтареву, допитає суддів, яким чином взагалі це відбулося, з якими мотиваціями, визначає, яка міра покарання чи не покарання треба буде застосовувати до пані Гонтаревої.
Як ви думаєте, на наступне судове засідання прокуратура з'явиться як відповідач?
Не факт, ви знаєте, не обов'язково. Інколи я дуже часто сужусь по 214 статті КПК, дуже часто відповідачі не приходять, тому що це звичайна практика наших неправоохоронних органів ігнорувати норми КПК. До речі, щодо самого листа Гонтаревої, він, скоріш за все, вже почав працювати. Тобто вказівка, яку дала Гонтареві, вона вже почала виконуватися. Один із банків в одній з інстанцій вже отримав відмову у тих, значить, вимогах, котрі висувалися, зокрема, щодо скасування рішень Національного банку. Тобто Гонтарева сказала, права Національного банку – це робити будь-що, і ви не маєте права суди це скасовувати. То зараз суди бояться це скасовувати. Це, я вважаю, наслідок. Дякую.
Ну, і прокуратура могла не з'явитися, які причини були переносу?
Ну, слід сказати, по-перше, про передумови взагалі та цього судового засідання, оскільки підстава для звернення народного депутата Луценка до Печерського районного суду зі скаргою на бездіяльність генерального прокурора стало те, що голова Національного банку України Гонтарєва вже почала робити, ну, такі дії, які взагалі-то не відносяться до компетенції Національного банку України і фактично тиснуть на суд. 14 грудня 2016 року вона звернулася з листом до голови Верховного суду України Романюка з проханням, щоб той зобов'язав всі суди приймати рішення на користь Національного банку України, де вони є стороною цієї справи. Громадськість дізналась про існування зазначеного листа, звернулася і до майже до 20 народних депутатів, до Ради правосуддя, до Громадської ради доброчесності з проханням, щоб ті вжили відповідні заходи, встановлені законом. Значить, народний депутат Луценко звернувся на прохання громадськості до генерального прокурора Луценка для того, щоб тот розпочав досудове розслідування за фактом вчинення натиску на суд та з метою ухвалення неправосудних судових рішень за ознаками вчинення кримінального правопорушення за статтею 376 Кримінального кодексу України. Але буквально вчора була отримана лист за підписом заступника генерального прокурора Столярчука, в яких він вбачає, що немає ніяких підстав для порушення, для проведення досудового розслідування, оскільки не вважає, що це здійснюється вказівка на суддів. І тому сьогодні відбулося таке судове засідання. Народний депутат звернувся із повідомленням про вчинення. Генеральна прокуратура не внесла відповідні відомості, і зараз суд повинен розглянути і зобов'язати генерального прокурора внести відомості до ЄРДО і розпочати відповідне досудове розслідування.
Ну, фактично, судове засідання сьогодні не відбулося, правильно? Його перенесли, тому що з ваших озвучених причин, можете навіть окремо повторити, якщо можете, причини сьогоднішнього перенесення судового засідання.
Значить, ну, на моїй практиці, як правило, суди розглядають зазначені скарги в одно судове засідання, але враховуючи публічність цієї справи, враховуючи те, що саме народний депутат є скаржником, да, те, що є така велика кількість громадськості, прикута дуже увага до цих подій, і тому суддя так, виконуючи процесуальні вимоги, перенесла розгляд справи, тому що генеральний прокурор не був повідомлений. Але я хочу сказати про те, що тут у даному випадку слід стверджувати, що відпрацював неякісно суд, оскільки скарга була достатньої кількості часу була для того, щоб повідомити Генеральну прокуратуру за допомогою телеграми, телефонном. Тому, можливо, тут я можу припускати, що це було зроблено завідомо для того, щоб сьогодні не відбулося це засідання і ще раз відкласти. Можливо, буде і проводити якісь консультації щодо розгляду зазначеної справи. Я Навіть не сумніваюся, що так буде відбуватися.
Дякую дуже.
Всім ще раз дякую.
Все.
Я теж погнав.
Да, всего доброго, спасибо.
Да, до свидания.